Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо галузевий звіт з обробки лідів. Звіт з обробки лідів – це оперативний галузевий звіт, який надає оперативну інформацію про стан обробки лідів по ключових полях в лідах. В даному демонстраційному звіті виведені такі ключові поля, а саме протерміновані завдання, ліди, які взагалі без завдань, ліди без нотаток і ліди, які не опрацьовані. Це тотальні показники по всіх відповідальних менеджерах з продажу нерухомості. Ми можемо переглянути в кожного менеджера в розрізі, яка кількість лідів, за які він відповідальний, яка кількість лідів неопрацьованих в момент перегляду звіту, кого ліди без завдань, без нотаток, тобто не прописані коментарі, який час відгуку, тобто час прийому звернення з моменту його постачання в систему і так далі. Стовпці можна налаштовувати, тобто можна додати нові, зняти або переставити місцями. Наприклад, якщо ми бажаємо біля відповідального менеджера одразу вивести час відгуку, можемо переставити стовпці місцями, і даний звіт також можна завантажити на комп'ютер або відправити на електронну пошту. Переглянемо для прикладу, що у співробітника з іменем Артур, який є відповідальним менеджером за даних 4 ліди, які це ліди? На них можна натиснути, і в спливаючому вікні ми бачимо ці ліди і бачимо їх стани. Це всі 4 ліди, за які закріплений Артур. Таким чином, в картку ліда можна провалитись, відкрити її і детально аналізувати кожен з лідів. Зараз рекомендую переглянути звіт «Аналіз причин провалених угод». Підписуйтесь на канал G+, автоматизуйте і покращуйте бізнес за рахунок CRM рішень G+CRM.